Всім привіт! Зараз хочу записати відео з комбінацією з Memefi Coin. Нагадування для тих, хто ще раніше не збирав таку комбінацію. У нас умовно екран поділений на 4 частини. Ось тут перша частина, друга частина, третя частина і четверта. То умовно 4 частини. Оця розділена на 4. І на сьогодні комбінація у нас доволі довга. Рахунок йде зверху. Перша, друга, третя, четверта. На сьогодні у нас комбінація 4, 2, 4, 4 двійки, 4, 1. Тож починаємо вводити. 4, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 1. 75 мільйонів. І як бачимо, бонусних мільйонів 4 коїнів дає. Тому пересилайте всім своїм друзям, знайомим, запрошуйте нових учасників. І можна, не тапаючи навіть, зовсім не тапаючи бота, можна мати в день мільйон монет, якщо збирати кожного дня по цьому мільйону. На що воно впливає? По факту, цим ми бота не пройдемо, тому що для того, щоб проходити бота, треба, щоб тут його здоров'я зменшувалось, треба тапати. Це просто впливає на баланс загальний тут. Ну, але маючи цей загальний баланс, ми можемо його тратити на якісь покращення. Тож, дякую вам за перегляд відео. До наступних зустрічей.